Штучна кров, штучні рани та легенди поранень – все для того, аби додати якомога більше реалістичності. У курсантів залишилась позаду теорія, настав час практики.
За легендою, поранення абдомінальне – це евентрація внутрішніх органів. Як бачите, кишки наружу. Ну і зараз ми гримуємо для більшої реалістичності штучною кров'ю.
Цього разу роль пораненої дісталася курсантці з позивним «Пташка». Муляжі з ранами закриті одягом. Підказувати курсантам не можна. Їй доведеться лежати, стогнати та відповідати на елементарні питання бойових медиків.
Кричати, що мені боляче, де мені боляче, щоб вони, ну, більш реалістичніше поводити себе, що ніби рани в мене насправді такі.
Постріли, звуки вибухів іноді дають дим. Зараз потрібно знайти поранену у посадці та витягти її з поля бою. Над головою курсантки з позивним «Пташка» висить інша пташка. Ще одна команда тренується координувати евакуацію за допомогою квадрокоптера.
На, на, на ноги. Ноги чуть-чуть вперед. Чуть вперед ноги.
Інструктори намагаються створити стресові умови, аби курсант розгубився і робив помилки. Один з прийомів – імітація обстрілу. Евакуацію потрібно зупинити та перечекати небезпеку в укритті. І при цьому не забути забрати з собою поранену пташку.
Стоп! Стоп! В укриття! В укриття! Бігом в укриття! Її заберіть в укриття! Бігом!
В укритті теж спокійно не відсидітись. Не можна забувати про поранену і потрібно надавати їй допомогу. Коли все ж вдається її вивести, перевантажують в реанімаційну автівку. Там вже на інших курсантів очікують свої випробування. Це називається прокатка. За легендою, вони мчаться до стабілізаційного пункту. Допомогу мають надавати і під час тряски.
Венозник зняти.
Зняти венозник! А венозний жгут!
А, венозний джгут, все, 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 плюс.
Венозний жгут!
Далі, як тут кажуть, наступне плече – це стабілізаційний пункт. У ньому все спокійніше, майже без метушні. Зараз важливіше правильно підібрати медикаменти та якомога швидше стабілізувати поранену.
На даній станції ми відпрацьовуємо пункт збору поранених, стабілізуємо та відправляємо на подальші евакуації. І наступна точка одразу в нас контрольно-спостережний пункт, де люди на дроні відпрацьовують евакуацію за допомогою літальних апаратів та контроль всіх процесів медичної тактичної евакуації.
Курсанти за час вишколу встигають побувати на всіх етапах евакуації, працюють з дронами, витягують поранених з окопів під звуки вибухів. Після навчань на передову показувати на практиці, чого навчилися у госпітальєрів. Сергій Філіпов, Олександр Дуб. Новини дев'ятого каналу.
При якому тиску змиють тромби?